Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Кабінет міністрів України продовжив термін для звернення за разовою грошовою допомогою до Дня Незалежності України ветеранам війни, які проходять службу. Хочу нагадати, що наразі в нас діє постанова Кабінету міністрів України від двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року за номером сімсот п'ятдесят чотири. Відповідно до даної постанови, грошова виплата, грошова допомога до Дня Незалежності України належить тим е- ветеранам війни, які проходять службу та не є пенсіонерами. Відповідні міністерства та відомства, військові формування, підприємства, установи та організації мали подати Пенсійному фонду України інформацію про таких людей не пізніше, ніж до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Але постановою від двадцять четвертого листопада за номером дванадцять тридцять вісім були внесені зміни відповідно до постанови Кабінету міністрів за номером сімсот п'ятдесят чотири, і таким чином уряд продовжив термін подання інформації про таких людей Пенсійному фонду до десятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Відповідно, хто не встиг отримати грошову допомогу до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, зможе її отримати пізніше.